Вчора персика виносили на балкон вечором перед сном, щоб подихав повітрям. На руках виносили, потім ні з того, ні з сього. Дружину вкусив, вона ж його пустити не може на балконі. Та не гризиться пластик. Не може пустити на балконі. Він їй так руку роздер, шкіру там здер з руки. Покусав в двох місцях. Говорить, тільки руки почали заживати після персика. Персика. Вона мені його бігом віддала. <laughs> Я його на руки взяв, він мене гризанув за руку. Заніс в квартиру, закрив двері на балкон. Він кинувся мені на ногу. Коротше, нас щось вчора покусав ні за що. Хоча виносили його, просто щоб подихав повітрям. І на цьому все не закінчилося. Він на нас обідався чомусь. Пішов в іншу кімнату, ми лягли спати вже, бо це перед сном виносили його. І всю ніч то мене, то дружину, то мене, то дружину. Приходить, муркає, скаче по нас. Вже не знав, вже їсти йому давав, і води давав, і що йому на це встав, все. Тільки я заснув, пригнув на мене. Потім тільки дружина засне, <laughs> пригне на ню. Хоч нам всю ніч колотив нас. Хоча гралися, ніхто його за це не сварив, за те, що він нас покусав. Ніхто нічого йому не робив. Отак. Захотілося йому трішки. Так, не треба на мене вже засідати знову. Так рано сьогодні, що ви думаєте? Ми встали, він спав в іншій кімнаті. Він навіть не вийшов. Ми вже ну, там поснідали, каву попили. Він вийшов такий, ліг біля миски своєї принципово, лежить. Ну, там в нього за ніч виїв корм, я йому всипав корм. Прийшов, понюхав щось трошки погриз. П'ять ліг. І не підходив до нас. Отакий у нас персик з характером.